Вітаю товариство! В продажі європейська Tesla Model Y дві тисячі двадцять другого року випуску, ще на гарантії шість років. Автомобіль, е, був привезений з Європи, е, з пробігом, е, двадцять три тисячі кілометрів. Кузов автомобіля в рідній фарбі, нічого вторинно ніде не підфарбовувалося по ньому. Процесор Ryzen уже, двохмоторно, long range, запас ходу п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Дане авто, е, на хорошій резині, якихось моментів по кузову критичних немає, лише на передньому бампері невеличкі недоліки, які будуть усунені. Ось тут. А в цілому автівки стан наближений до нового. Доступні всі асистенти, які є для європейських країн по даному авто. Сім-картки, прошивки, навігації, все тут підключається, все тут працює. Салон автівки не пошкоджений, якихось моментів по сидіннях, по дверних картах я не бачу. Стан нового автомобіля. Є, е, оригінальні зарядні пристрої до неї на швидкісну зарядку та на звичайну. Оригінальна аптечка в передно-, в передньому багажному відділенні. Тобто в цілому дуже конкурентний автомобіль, що по ціні, що по стану серед усіх Тесл, які продаються. Скажімо, не биток з Америки, а офіційна європейська Тесла. Дане авто можна оглянути у місті Львові на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А на майданчику ха пе Авто. Попередньо зателефонуйте, уточніть, оскільки це комісійний автомобіль, щоб воно було на місці. Провести тест-драйв, визначитися з покупкою. Ось, і купувати даний автомобіль. Чекаємо на вас. До зустрічі. Будьте здорові!